А як часто ви дякуєте собі? Просто дякуєте за щось. Зробіть собі такий ритуал. Кожного дня дякуйте собі за все. За сніданок, який ви приготували, за людину, з якою поспілкувалися, за те, що позаймалися спортом, помедитували, щось прочитали. Дякуйте собі, тому що це зробили ви. І ця вдячність, вона дуже важлива для вас. Це наче ви відзеркалюєте самі в себе, що я вдячна собі за те, що я роблю. Ваша душа це знає, ваша внутрішня дитина радіє, ваші внутрішні особистості радіють за те, що ви ціните сама себе, любите сама себе і розумієте, що все, що ви робите, це для себе. Так і повинно бути. Тому не забувайте кожного дня бути вдячні собі за все те, що ви робите для себе.